Приватне підприємство «Вема Захід» – компанія, яка вже 15 років виконує проєктування та монтаж систем зовнішнього та внутрішнього електропостачання різного ступеня складності. Реалізація проекту розпочинається з техніко-економічного обґрунтування. Ви можете оптимізувати свої витрати на будівництво чи реконструкцію ще до їх початку, а розробка і затвердження проектно-кошторисної документації – перший і чи не найважливіший крок. Монтаж систем внутрішнього і зовнішнього електропостачання – наступний етап в реалізації ефективного електропостачання після погодження проекту. Здійснюємо висококваліфіковано і у стислі терміни. Логічним завершенням цього етапу є пусконалагоджувальні роботи та здача об'єкту. Ми гарантуємо повний документальний супровід аж до здачі об'єкту та гарантійне, а також післягарантійне обслуговування.
Наш досвід дозволяє нам обрати найбільш оптимальний варіант приєднання до електромереж. Високий кваліфікаційний рівень кожного і націленість команди на результат буде запорукою безпечної і надійної роботи системи електропостачання. А наявність відповідних ліцензій і дозволів буде гарантією вашого комфортного спілкування з контролюючими органами впродовж усього періоду експлуатації.
У перевагах співпраці з нами переконались наші партнери. Торгово-розважальний центр «Вікторія Гарденс», житловий комплекс «Добра оселя», житловий комплекс «Місто Трав», Дрогобич Водоканал, Міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького, Львівський аквапарк «Пляж». Разом з вами ми можемо стати творцями наступних історій успішного бізнесу.